День активного оновлення та взаємодії. 17 липня – це день активності, рішучості та ентузіазму. Завдяки місяцю в Овні сміливо ставте цілі та дійте, спрямовуючи енергію на спорт і особистий розвиток. День починається з позитивних аспектів для зустрічей, переговорів та побачень. Ви відчуєте бажання прикрашати простір і отримаєте чіткі плани щодо отримання доходу. Підтримка Юпітера та аспекти місяця до Меркурія сприятимуть успішному вирішенню юридичних питань, отриманню підтримки в масштабуванні проєктів та продуктивної роботи з інформацією. Пам'ятайте, що 21-й місячний день закликає до єднання духу і душі, активної допомоги іншим та відстоювання справедливості. Уникайте критики та запізнень, натомість зосередьтеся на добудові проєктів, новому розвитку, зверненні до духовних наставників та організацій документів. Якщо ти хочеш знати, яка саме родова твоя програма, напиши мені дату, час і місто народження в коментарях.